Росіяни переходять на бік Збройних сил України, зливаючи дані про техніку і штаби Росії. Дедалі більше солдат РФ починають усвідомлювати аморальність війни проти України та готові передавати важливу інформацію, кажуть партизани.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
Українським військовим вдалося знищити кілька російських танків на Запорізькому напрямку завдяки цінній інформації, наданій одним із солдатів Росії. Про це повідомляє партизанський рух «АТЕШ». Згідно з повідомленням, агент підпільної організації, який служить у 57-й окремій бригаді, виявив і швидко передав координати ретельно замаскованих танків Т-62, які знаходились у зоні бойових дій на Запоріжжі. Отримані дані дали змогу українським силам оборони оперативно вжити заходів для знищення ворожої бронетехніки. Особливе значення має той факт, що усе більше російських військових усвідомлюють злочинний характер війни і висловлюють готовність співпрацювати, пишуть АТЕШ. За останні тижні уже було зафіксовано випадки інформування про маршрути техніки, розташування штабів, а також умисного саботажу і пошкодження російського озброєння. Головред писав про те, що партизанський рух АТЕШ повідомив про значні труднощі, з якими стикаються російські війська на Херсонщині. За їхніми даними, попри критичну ситуацію, командування окупантів продовжує відправляти своїх солдатів на бойові завдання. АТЕШ також інформував, що російські військові зазнають великих втрат під час штурмів островів на Дніпрі. Нещодавні спроби наступу для них завершилися повним провалом. Крім того, АТЕШ вказав на переміщення бойових кораблів у Криму. За інформацією партизанів, стан російського флоту в Севастополі є вкрай незадовільним, і окупанти намагаються врятувати те, що від нього залишилося. За їх даними, останнім часом бухта практично пустує і використовується лише для стоянки буксирних суден та невеликих патрульних катерів. Періодично там проводять навчання розрахунків протидиверсійної роботи. Деградація окупаційного флоту у Севастополі стає усе очевиднішою. Стрілецька бухта, у якій раніше була велика кількість бойових судів, зараз простоює, йдеться у повідомленні. Водночас бойові кораблі, які все ще залишаються у Севастополі, можуть стати метою для СОУ, тому росіяни вирішили, що переміщення може врятувати їх від атак. Нагадаймо, головред писав, що ГУР за допомогою ударних бобрів уразило російські системи ППО та низку інших об'єктів на території тимчасово окупованого Криму, що значно знизило його захист для окупантів.